Всім привіт! Це відео присвячено гіпервентиляції, тому що доволі часто в наших техніках ми можемо робити помилки, що може призвести до гіпервентиляції. Ну а якщо в нас немає ще й розуміння, що це таке і як воно нам може нашкодити чи ні, використовувати це, запобігати якось цьому, ми ще не знаємо, треба з цим розібратися. І щоб розібратися з цим, нам треба зануритись в фізіологію нашого дихання доволі глибоко. Давайте починаємо. Гіпервентиляція – це явище, коли в вашій крові багато кисню. Ну і здавалося, якщо багато кисню, це ж класно, саме завдяки кисню наші органи та клітини можуть виробляти енергію. Вони беруть глюкозу та жирні кислоти, окислюють її киснем і получають АТФ, аденозинтрифосфорну кислоту. Це і є аналог хімічної енергії, яку використовують всі наші клітини і наші органи. І класно, кисню багато, але ж насправді ні. Саме завдяки гіпервентиляції, коли у вас багато кисню, може відбутися гіпоксія всіх органів, тобто коли вони не можуть отримати цей кисень з крові. Це називається клітинне дихання, і воно порушується, тому що обмін між еритроцитом, який взяв із легень ваш кисень, приєднав до себе і несе по крові далі до органів, цей обмін буде відбуватися завдяки вуглекислоті. І вуглекислота в нашому організмі є там, де є робота, там, де працюють м'язи, там, де працюють органи, там вони, використовуючи кисень як продукт розпаду, як продукт їх діяльності, отримують вуглекислоту. І якщо ви дуже активно дихаєте, вдихає багато кисню, ви також активно видихаєте, видихає багато вуглекислоти. А кисень та вуглекислота, вони регулюють наш кровообіг. Ну, наприклад, ви вдихнули багато кисню і зараз його багато в крові. Навіщо туди ще більше? Саме тому, коли кисню в крові багато, це означає, що він не використовується доволі швидко, тобто не встигаємо ми його використати. Тому туди ще більше не потрібно. Давайте хоча б це використаємо. І кисень, він звужує судини кровоносні, і туди вже не буде приходити так багато. А там, де є робота, там завжди є вуглекислота, тому що це і є продукт розпаду, це і є продукт роботи. І вуглекислота, вона розширює судини, і завдяки цьому крові може прийти до цих органів та тканин більше.
І для нас дуже важливо, щоб наші клітини могли дополучити цю кров з киснем, щоб там була вуглекислота. Але ж якщо ви дуже активно дихаєте, так, кисню буде багато, і він буде звужувати судини. А вуглекислоти буде мало, тому що ви постійно її видихаєте, і вона не буде розширювати судини. І це буде призводити до підвищення тиску, тому що судини всі звужуються, і порушення кровообігу насправді. І ще один момент дуже важливий. Газообмін між еритроцитами і клітинами, він теж відбувається не в будь-якому місці, а саме там, де цей кисень потрібен. І як еритроциту зрозуміти, що цим клітинам, цим органам потрібен цей кисень? Саме завдяки вуглекислоті, яка є навкруги цих органів. І якщо там її багато, то зв'язок між киснем та еритроцитом стає рихлим, і кисень легко відділяється і переходить до клітки або до органа. І для нас дуже важливо, щоб був достатній рівень вуглекислоти, щоб цей обмін міг відбутися. Тому що якщо буде багато кисню, то це означає, що він тут не потрібен, тому він і буде подорожувати далі, шукаючи, а де же багато вуглекислоти, щоб він міг відділитися. І ось коли у вас гіпервентиляція, тобто ви дуже активно дихаєте, активно вдихаючи кисень і видихаючи вуглекислоту, ви призводите до того, що в вашій крові багато кисню, але ж він не може від'єднатися від еритроциту та потрапити до органів та клітин. І тому вони страждають від гіпоксії, від дефіциту кисню. І тому ніяка гіпервентиляція не може наситити насправді ваш організм киснем. Вона насичує киснем ваш кров, але ж відділитися в цей момент цей кисень від еритроциту не може. І перейти до клітин, щоб вони виробляли енергію, він не може. Так, коли це недовго, нічого страшного, але ж чим довше, тим більше це впливає на стан наших органів, які дуже залежать від рівню енергії та кисню, завдяки якому вони цю енергію можуть отримати. І такі органи – це, перш за все, наш мозок, наше серце, наша печінка та нирки. І по мозку ми прямо одразу можемо побачити, коли йому не вистачає енергії, коли йому не вистачає кровотоку і його судини звужуються, то ви одразу відчуваєте запаморочення. І мозок страждає в цей момент. Ну, тут є такий момент, наш мозок страждає дуже прикольно. У вас можуть бути галюцинації, до вас може прийти Саї Баба або Ісус, хто там кого чекає. І люди багато чого нового для себе знаходять, вони відчувають, що з ними відбувається щось дуже особливе. І тому це може дуже сподобатись і навіть захотітися ще раз. Хоча відчувається фізично, це доволі важко.
Коли у вас починається гіпервентиляція, то це впливає перш за все на наш мозок, тобто нашу центральну нервову систему, і вона не може керувати нашою периферією. Зв'язок порушується через те, що в крові багато кисню, судини звужені, і більш лужне середовище стає. Коли є вуглекислота, воно більш кисле, коли багато кисню, більш лужне. І це порушує ход самого нервового імпульсу. І тому м'язи припиняють слухатись нервову систему. Спочатку це відчувається як натяжіння маски на обличчі, потім кінцівки починають закручуватись, спазмуватись, а потім всі м'язи фактично в тілі починають спазмуватись, і це може перейти в стан близький до епілепсії. І так, ваш мозок страждає, нервова система не може керувати вашим тілом, все напружено, і коли ви закінчите, може бути так, що ви відчуєте якийсь реліз, якесь визволення чогось, якихось почуттів, може, у вас будуть якісь нові враження від того, що ви побачили під час, коли ваш мозок страждав і якось галюцинував. Але ж навіщо насправді це роблять і називають терапією? А насправді це тому, що коли ми таку потужну гіпоксію робимо для нашого мозку, це доволі міцний стрес для нього, і під час довготривалого такого стресу, коли мозку не вистачає чогось дуже життєво важливого, і треба якось змінити щось в стратегії, треба знайти вихід з цієї ситуації, коли він не може отримати свій кисень. Він же ж не думає, що це ви самостійно таке з собою робите. То мозок стає більш пластичним, щоб ви змогли знайти нову стратегію, а не триматись тієї стратегії, яка постійно вам допомагала. Щось змінилось, треба щось змінювати. І старі нейронні зв'язки вже не допомагають, треба будувати нові. І тому всі механізми, які цьому допомагають, всі BDNF-фактори, які дають рост нових дендритів, всі гормони, які підтримують нові нейронні зв'язки, все, що допомагає нашій пам'яті, щоб ми згадали щось таке, що нам допоможе в цій ситуації, все це активується. І пластичність мозку – це популярна тема. Зараз всі прям за нею ганяються, її легко продати. І, може, саме тому ребьофінг і холотропне дихання стали так популярні як метод терапії, і вони обіцяють, що ви зможете змінити своє життя. Але ж насправді те, що ваш мозок під час цього стресу і гіпоксії стає більш пластичним, це не означає, що ви можете закріпити в цей момент якийсь новий досвід. Більш того, він не просто стає пластичним. І коли він страждає, нейрони загинають. Так, там багато мільярдів, але ж насправді, якщо постійно так лікуватись, то їх стає все менше, і стає їх менше не просто всюди, а саме в нашій префронтальній корі. Тобто там не так багато мільярдів, щоб їх вижигати.
Гіпоксією. І це впливає на наші когніції, на прийняття наших рішень, на наше світобачення і на наше сприйняття самих себе. І просто як напалмом випалювати щось, не знаючи, який досвід насправді ви зараз втрачаєте, коли загинають ці нейрони та нейронні зв'язки. Який новий досвід ви хочете отримати? Ви що думаєте, що під час холотропного дихання на вас просто так, ні через що знізойде саме той досвід, який ви хочете отримати, і ті нейронні зв'язки саме, які допоможуть вашому майбутньому? Звідки така впевненість? І тому мені здається, що це якось виглядає, ну, дуже екзотично, дає багато нових вражень, таких не схожих ні на що. Це може, оскільки під час цього стресу все ж таки ми страждаємо, потім наш мозок заохочує нас, даваючи нам багато ефедринів, і нам стає якось цікаво жити далі, новий досвід, щось таке, я особливий, в мене там якісь спогади всплили, може, моє колишнє життя, щось ще. Все це постійно якось будоражить людей, і вони знов повертаються до цього досвіду, щоб його повторювати, щоб знов галюцинувати. Але ж насправді кожен час в вашому мозку загинають нейрони і нейронні зв'язки, і ви не знаєте, які, і ви не знаєте, наскільки вони важливі, і ви не знаєте, який новий досвід під час цієї пластичності ви закладаєте в свій мозок, наскільки ви обізнані в цей момент, що саме ви робите. Ну, я думаю, що ми розібрались, що як би це не виглядало красиво, ефектно і екзотично, насправді це не виглядає корисно і може бути небезпечним, хоча при довготривалому використанні. А можемо ли ми це зробити в своєму тренуванні? Насправді так. В нас є гіпервентиляційні техніки, як бхастрика, і цю техніку саме тому дають короткими сесіями, щоб не продовжувати гіпервентиляцію. У нас є така техніка, як капалабхаті, яку дуже легко зробити помилку і вже робити гіпервентиляційну техніку, хоча вона такою не повинна бути. Насправді, навіть коли ми тренуємось, і в нас підвищується кисневий запрос, тому що всі м'язи працюють, їм треба більше кисню, тому хочеться дихати активніше, глибше, і ми починаємо це робити. Ми починаємо робити саме гіпервентиляційне дихання. Ми дихаємо глибоко, як вдихаючи кисень, так і видихаючи багато вуглекислоти. І тому це дуже швидко може призвести до того, що судини звужуються, і нам вже важче стає в тренуванні щось робити. Саме тому ми і дихаємо уджаї, примикаючи голосову щіль, Трішечки розтягуючи своє дихання, і поки ви довго-довго вдихаєте, весь цей час ви не видихаєте вуглекислоту, тому вона накопичується. Не тільки кисень накопичується, а ще й вуглекислота, тому що через довге, не часте, а саме довге, тривале дихання ми можемо накопити і кисень, і вуглекислоту, і зробити це в балансі. І під час тренування це стає для нас більш актуальним, тому що саме під час тренування хочеться дихати швидше, а саме це і призводить до гіпервентиляції. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, буду відповідати.